Будемо говорити про те, що сьогодні тридцять вісім років із дня Чорнобильської катастрофи. Тоді на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної станції стався вибух, що призвів до викиду в атмосферу величезних доз радіації та радіоактивних речовин. І, власне, два роки тому на станції ледь не відбулася ще одна катастрофа, адже Чорнобильська атомна електростанція була захоплена російськими військовими. Вони, звісно ж, не мали жодного уявлення про те, як керувати атомними реакторами, і взяли у полон охоронців станції, тероризували персонал та пограбували приміщення станції, знову поставивши світ на межу ядерної катастрофи.
Досі в полоні залишаються працівники станції, звільнення їхнє триває, однак це не дуже швидке звільнення, і також є військові нацгвардійці, які також досі залишаються в полоні росіян після окупації Чорнобильської атомної електростанції. Про цю страшну ситуацію, про цю катастрофу ми говоритимемо далі в межах нашої наступної рубрики. Радіобіологиня, кандидатка біологічних наук, співавторка книги «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі» Катерина Шаванова вже з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, вітаємо вас в етері Громадського радіо.
Вітаю.
Найперше хочемо запитати, що для вас означає цей день, двадцять шосте квітня.
Ну, для мене, як і для кожного в Україні, у нас є спогади про цей день. Ці спогади є у наших батьків. З того часу, як я стала працювати у Чорнобилі, це означає, що це дуже активний день, коли підвищується цікавість, і я трохи шкодую, що вона є лише один раз на рік. Але хотілося більше уваги не лише в день катастрофи, але й розповідати, як зараз живе зона відчуження, що там відбувається, тому що це не лише місце катастрофи, але й це місце відродження.
От розкажіть про це детальніше.
Основне, що треба знати, що з дві тисячі шістнадцятого року це не зона відчуження, а дев'яносто відсотків займає Чорнобильський заповідник. Це офіційно заповідні території, де дуже багато червонокнижних рослин, тварин, де проводяться наукові досліди, де є науковий відділ заповідника, який цим займається. Це найбільший заповідник України і Європи. Тобто, коли ми говоримо заповідник, ми уявляємо скоріше там за Асканію Нову, да, як щось таке величезне. А цей заповідник декілька разів більший за Асканію Нову. І до повномасштабного вторгнення там дуже багато розвивалося наукових проєктів, тому що місце аварії стає місцем нашого досвіду. Після досвіду Чорнобильської катастрофи, коли відбулася аварія на АЕС Фукусімі, були враховані уроки, да, Чорнобиля, і, наприклад, там жодна людина не загинула від радіаційного опромінення. Це дуже важливі уроки. Тому мені завжди хочеться говорити, що це місце, де ми змогли побудувати щось нове на місце трагедії. І зараз у нас є багато цінних уроків, і зараз у нас відбувається прямо зараз там аварія на ЗАЕС, да, це аварійна ситуація, яка вже два роки відбувається, і ми маємо пам'ятати уроки і не допускати нових аварій.
Чи можемо ми говорити, що наслідки аварії на Чорнобильській атомній станції вже не впливають на життя українців? Пройшло тридцять вісім років. Чи все-таки ще впливають? Бо різні судження можна чути. Одні кажуть, ні, це буде з нами і надалі. Інші кажуть, вже скільки років пройшло, вже багато пільг скасовано. Тобто люди абсолютно зараз здорові і які народжуються також. Що скажете ви?
Я б сказала, що це наслідки ж не лише радіаційного забруднення, це величезна соціальна катастрофа, яка не проговорена. Тобто зона відчуження і загалом аварія на ЧАЕС, вона оточена міфами, легендами. У нас дуже сильно розвинулася радіофобія в українців, там ми боїмося радіації навіть там, де її немає. Ми з цим стикнулися, коли почали після повномасштабного вторгнення там розповідати лекції, і ми думали, що деякі міфи вже відійшли у минуле, але ні, ця зона досі оточена такою міфологією, яка заважає розуміти краще, що там насправді відбувається. Десятки тисяч людей були виселені звідти, і тому я би сказала, що ми зараз лише в деяких моментах наближаємося до розуміння почуттів тих людей, як вони влаштовувалися, коли у нас це почало відбуватися в масштабах всієї України, коли мільйони людей переселені, вимушено переселені, і невідомо, чи повернуться. Якби ми ті уроки Чорнобиля краще проговорили і для себе зрозуміло, можливо, нам би зараз було легше розуміти, як правильно інтегрувати людей, яких е, вимушено переселили. Це не лише радіаційний вимір аварії, да? Тобто аварії на атомних електростанціях – це не лише про викиди радіації.
Так, я тут зацитую нашу колегу Олену Ребрик. Власне, її родина була переселена з Чорнобиля після аварії. І в своїй книзі Олена Ребрик розповідає про момент евакуації, про те, що її рідні не вірили до останнього, що покидають свої помешкання назавжди, що, в принципі, відбувається і зараз під час повномасштабної війни, часто здається, що це ненадовго. І от її цитата: «Звісно, не вірили. Мама розповідала, що навіть обручки залишили, обручки вже потім тато забрав, коли дозволили приїхати по речі. Мама не хотіла забирати речі, бо це означало б, що їдуть назавжди, а їм хотілося їхати тимчасово, хотілося повернутись». Це, власне, наша колега Олена Ребрик, вона пише книгу про свої спогади після аварії і от те, те, теж говорить про, власне, про те саме, що й ви, що цей досвід переселення, того, як це вплинуло на їхню родину, таких родин багато по Україні, він все ще не проговорений достатньо, не ословлений достатньо. Але важливо також, що ЧАЕС функціонує там в новому конфайменті, новому безпечному конфайменті ен бе ка працює ціла команда науковців. Це нова ізоляційна аркова споруда над зруйнованим четвертим енергоблоком на ЧАЕС.
Ен Бе Ка накрив собою застаріле укриття, яке звели ще в вісімдесят шостому році, одразу після аварії. Багато людей, які живуть, наприклад, в Славутичі, який з'явився вже після того, як Прип'ять перестала бути місцем для життя. дев'яносто відсотків людей в Славутичі, принаймні, за словами їхньої місцевої влади, працюють на ЧАЕС. Розкажіть, як зараз живе станція, що там відбувається, особливо враховуючи, можливо, що повномасштабну війну все точно радикально змінилось. Ми згадуємо, як росіяни захоплювали ЧАЕС, і тоді люди, які були на робочому місці на станції, пробули на зміні шістсот годин. шістсот годин замість стандартних дванадцяти своїх на роботі, які мали би бути, якби не росіяни.
Головне, що треба пам'ятати про ЧАЕС, що це скоріше історична назва, да, тому що Чорнобильська атомна електростанція, вона не генерує електроенергію, це не діюча електростанція. У нас є інших чотири. Зараз це складний комплекс споруд, там є декілька сховищ відпрацювавшого ядерного палива, в тому числі одне дуже сучасне, яке добудували перед повномасштабним вторгненням. Тобто, коли ми говоримо, що там могла статися там аналогічна трагедія, не могла, тому що все ж таки станція не працює, вона не генерує, там не відбуваються реакції ядерного синтезу. Але, звичайно, що будь-яке захоплення, ну тобто, там була аварія в тому сенсі, що військове захоплення об'єкту ядерно-паливного циклу – це те, що ніхто в світі не міг уявити до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Зараз, наприклад, той же Славутич, який будувався в Радянському Союзі, і тоді не зважали, де Україна, де Білорусь, і найкоротший шлях до станції зі Славутича – це електричкою через територію Білорусі. Як ви розумієте, зараз цей шлях закритий, тому станції люди змушені їхати довгим шляхом, і зміни по дванадцять годин залишилися в минулому. Тобто зараз люди в основному їздять два тижні через два тижні. Звичайно, що це дуже змінює темп життя, і це, скажімо так, не те, на що люди погоджувалися, коли починали працювати. Це теж один з таких неочевидних наслідків вторгнення через Чорнобильську зону відчуження. А раніше, скажімо так, заповідні території зі сторони Білорусі і заповідні території зі сторони України були об'єднані фактично, там кордон був такий доволі умовний, у нас були дороги спільні з Білоруссю. Звичайно, що зараз це дуже змінюється. Зараз Чорнобильська зона відчуження – це дуже мілітаризована територія, там знаходиться багато військових, як в будь-де прикордонних територіях. А звісно, що це ускладнює роботу науковців, але, знаєте, після перемоги ми все надолужимо.
Працівники на станції працюють, звісно, що побутові умови дуже змінилися. Знаєте, перед тим, як робити якісь, ну, типу, щось велике, треба налагодити побут, а з цим дуже складно. Да, там намагаються відновити гуртожитки, відновити лабораторії, тому що Інститут проблем безпеки АЕС теж розташований в Чорнобильській зоні відчуження, і е, він теж постраждав, там Центральна екологічна лабораторія постраждала. Це все за допомогою колег з-за кордону зараз відновлюється, але так, як було до повномасштабного вторгнення, точно не буде. Часто питають, там, коли туристи повернуться в зону. Я сподіваюся, що в такому варіанті, як вони їздили до вторгнення, вже не буде. Да? Тобто треба переосмислювати ці території і е, говорити вже на якомусь новому рівні, що для нас зона відчуження, чи це зона відродження, чи це науковий хаб, чи це інженерний центр, чим ми можемо поділитися світу, чи там якусь індустріальну частину робити, але це для великої дискусії після перемоги, мабуть.
Якраз і запитувала наша слухачка на Вайбері, коли можна буде поїхати до Чорнобиля з екскурсією. Я пам'ятаю, що Чорнобиль взагалі закрили нібито для відвідування ще перед початком повномасштабного вторгнення, через те, що вже була інформація про можливий наступ, і дев'ятнадцятого лютого закрили зону для відвідування туристів. Я нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо. Цю розмову ви можете побачити на нашому ютуб-каналі. Катерина Шаванова, радіобіологиня, кандидатка біологічних наук, з нами на зв'язку. Пані Катерино, які наслідки перебування росіян на Чорнобильській атомній електростанції? Чи вони розуміли, що там взагалі робити? Вони викрадали звідки, звідти якесь обладнання, так, наскільки я пам'ятаю, вони розграбовували ці гуртожитки. Яка взагалі була їхня мета перебування на ЧАЕС?
Їхня мета була швидко дістатися Києва. Є плани захоплення, да, їх амбітні, тобто ніхто не збирався окопуватися в Чорнобилі. Вони транзитом по хороших дорогах, най, через території незаселені, швидко збиралися дістатися Києва. Тобто є плани, де написано, що о третій годині дня, двадцять четвертого лютого, вони планували бути в Києві. Ось від цього йде. Тобто, коли ми говоримо, що вони там не розуміли, не знали, так вони й не планували там бути. Коли вже стало зрозуміло, що вони там знаходяться тижнями, то з'явилися і відповідні фахівці до них долучилися. А те, що вони все пограбували, так, тому що, знову ж таки, це безлюдна територія, там треба все підвозити, там немає місцевого населення, яке можна пограбувати. Тобто вони пішли по гуртожитках, вони пішли по інститутах, вони тягали і чайники, тобто насправді якесь там складне обладнання ще й залишилося живе, але комп'ютерну техніку вони всю позабирали, да. Вони повиривали системні блоки, вони плати повиривали.
А, і це було в місті Чорнобиль. Да? На Чорнобильській станції там був персонал, і там вона, там, скажімо так, пограбовані були більше приміщення, з того, що я знаю, там теж побутові більше. А в місті так, вони чудили багато, вони ходили, тому кажу, ось отакі якісь побутові речі продовжуємо відновлювати. Там система моніторингу постраждала певним чином, її теж там зараз повернули вже до ладу доволі швидко. Тому, та, ну, вони варвари, вони нападники, звичайно, що постраждали, і вони змінили наразі всю структуру функціонування зони. Та, тобто науковці нормально не можуть повернутися до роботи, тому що умов немає.
І нагадаю, що тридцятого березня двадцять другого року російські окупаційні війська повантажили українських нацгвардійців в автозаки та вивезли їх в невідомому напрямку. Це тоді було сто шістдесят дев'ять військових Нацгвардії України, які потрапили в полон до окупантів. І, на щастя, вже сімдесят з них щонайменше вдалося повернути. Але про долю інших, я так розумію, ми досі нічого не знаємо.
Так, і це величезна трагедія, тому що е, коли поступив сигнал, що кордон прорвано йдуть, частина людей з міста Чорнобиля, там науковці встигли евакуюватися, там наші співробітники, замдиректора інституту організував евакуацію і вивіз людей, але нацгвардійці і повна зміна на ЧАЕС, вони залишилися, у них не було інших інструкцій. При тому, що нацгвардійці, вони ж не були озброєні протистояти, ну, повномасштабному вторгненню. Тому, ну, тобто, виходить, що вони просто одразу залишилися в заручниках, тому що, ну, ви не можете автоматами воювати проти танків. І це питання, ну, воно висить, як так сталося, і, звичайно, що ми всі їх дуже чекаємо повернення, і це величезна драма для Славутича, багато з них звідти родом.
Та дуже сумно про це говорити. Хотіла ще запитати про е, загалом аварії на атомних електростанціях. Певний час всі українці боялися загрози підриву на Запорізькій атомній електростанції. Чи можна взагалі назвати це загрозою? Через те, що певні експерти казали, що е, навіть при діях росіян будь-яких не буде такого, як було в Чорнобилі. Чи все-таки є ще досі певна загроза від цього?
Скажімо так, з четвертого березня двадцять другого року на ЗАЕС немає нічого нормального. Там порушені всі базові принципи ядерної радіаційної безпеки. Це треба пам'ятати. Те, що у нас такими якимись хвилями йде стурбованість з приводу стану на ЗАЕС, це інша справа. Але ситуація там загрозлива, звичайно. Чи буде там другий Чорнобиль? Не буде другого Чорнобиля, бо кожна ядерна аварія унікальна, і після кожної є уроки. Там це різні конструкції реакторів, та вона новіша, як мінімум. Запорізька АЕС оновлювала свої протоколи безпеки і після аварії на Фукушимі.
Тобто багато чого змінилося. Головний ризик там теж ми повертаємось до персоналу. Та замість одинадцяти тисяч там залишилось менше трьох, які працюють під величезним пресингом з двох сторін, та, і з української, і з російської. Вони фактично заручники ситуації, щоб зберегти ядерну безпеку світу. Наразі всі шість реакторів знаходяться в холодному зупині, тобто ядерного вибуху не буде, але ядерного вибуху не було і на Чорнобильській АЕС. Не можна порівнювати, тому що ще дуже важливо, наслідки будь-якої ядерної аварії залежать від того, як швидко можна їх почати ліквідовувати. Тобто наслідки аварії на ЧАЕС такі були в тому числі, тому що це був ес ер ес ер, це була диктатура, і, відповідно, довго не говорили, не знали, навіть не признавали факт аварії. Да? А в демократичному світі таке неможливо. Якщо ти знаєш про аварію одразу, ти починаєш одразу продумувати, як її можна ліквідовувати. І наслідки, звичайно, що набагато менші. Наш персонал дуже фаховий, він реально героїчний на ЗАЕС. І коли ми говоримо про ризики, всі чогось бояться лише радіаційної аварії. Але ж треба пам'ятати, що ЗАЕС – це найбільша станція Європи атомна, і вона генерує десь там приблизно чверть електроенергії України всієї. Да? Тобто і станція нормально не ремонтується вже два роки, станція замінована. І навіть після звільнення вона одразу не повернеться в енергосистему України. Це, це величезна проблема для енергетичної незалежності України, не лише радіаційна потенційна аварія.
Певні дії українців того часу, коли було найбільше інформації про можливу якусь загрозу на ЗАЕС, це, звісно, йодид калію, всі скуповували ці таблетки, сімейні лікарі виписували. Я пам'ятаю, що навіть з'явилися якісь плівки, якими нібито ми можемо зсередини огорнути наші вікна і нічого всередину не потрапить. Та? Розкажіть про це. Це просто якісь панічні настрої українців, бізнес на таблетках і, і якихось плівках і інших засобах, нібито убезпечення від можливої загрози. Чи що це взагалі було? Чи це просто паніка?
Ви зараз не бачите, але я знаходжусь в худі, на якому написано «Йод ще не пити».
Бачимо.
<laughs> Да, мені його подарували, тому що коли почалась ця паніка, я прям, у мене була фраза, яку я в одному блозі писала кожного ранку, після того, як чекала новини, вона така, знаєте, заспокійливо іронічна на тему, що сьогодні все нормально, ще не пити, але треба бути готовим. Я на лекціях зараз завжди питаю, у кого з собою є йодид калію, і хто пам'ятає, як його треба використовувати. І зазвичай зараз це там одна людина з п'ятдесяти, а інші ще там декілька пам'ятають, де він у них вдома лежить.
І це говорить про те, що ми не системно готуємось. Звичайно, що йодид калія зараз не треба, тому що це е, таблетка, яка захищає лише нашу щитоподібну залозу, лише коли відбувається аварія з викидом радіоактивного йоду, ви знаходитесь в зоні ураження. Це така дуже локальна історія. Але ж глобально, для чого це треба? Ми маємо розуміти алгоритм дії. Що робити при аварії на атомній електростанції? Що робити, якщо використана ядерна зброя? І да, ми начебто повертаємось в часи холодної війни, але у нас сусід з ядерною зброєю, який не поважає жодних світових конвенцій. У нас е, два е, сусіди з атомними електростанціями, да, тобто атомна електростанція в Білорусі, яка контролюється росіянами, багато енергоблоків в Росії, у нас є свої атомні електростанції. І я дуже за те, що ми маємо повертати правила радіаційної безпеки не для того, щоб налякати, а для того, щоб зі школи, щоб в садочках діти розуміли алгоритм, що нам треба робити. Як от, знаєте, пісенька «Йди в укриття». Не лякати, але це наша реальність. Ми маємо знати прості ці алгоритми, як ними діяти, і в тому числі йодид калію, який був викуплений, який роздавали сімейні лікарі, він має бути у вас, ви маєте знати його строк годності, знати, як використовувати, пояснити це дітям, проговорити з їх вчителями. Не, не для паніки, тому що паніка не допоможе вам діяти раціонально, але план, що ми будемо робити на випадок ядерного апокаліпсису, він має бути.
Я нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо, і з нами на прямому зв'язку Катерина Шаванова, радіобіологиня. Дуже цікаво розповідайте, пані Катерино, заслухалися. Ви стали співавторкою книги разом із Оленою Паранюк під назвою «Страшне, прекрасне і повторне в Чорнобилі. Від катастрофи до лабораторії». Розкажіть більше про цю книгу, що ви взагалі хотіли донести нею до людей?
Ця книга, у неї така доволі складна судьба, тому що ми її дописали до повномасштабного вторгнення, і вона була така дуже весела про будні Чорнобиля, що там роблять науковці, яка структура зони, там дуже великий розділ про радіобіологію, радіоекологію, тому що ми дуже натхнені нашою наукою, і нам хотілося, щоб більше людей згадувало про це не лише в день катастрофи, тому що, направду, скажімо, там, радіація або іонізуюче випромінювання, воно дуже корисне, використовується в багатьох сферах. І ця книга була про це. Ми її встигли здати до двадцять третього лютого, а потім почалось повномасштабне вторгнення. Ми відійшли, звичайно, що від літератури, ми занурилися в ядерну безпеку. Але через декілька місяців видавництво «Віхола» повернулося і сказало, що вони вважають, що книга все ще важлива, і ми маємо її трошки дописати.
А тому ми в неї дописали розділи про променеву хворобу, про те, як захиститися від ядерної зброї, про ситуацію на ЧАЕС під час окупації і деокупації, і те, що відбувалося і було актуально на той момент на ЗАЕС. І, в принципі, воно і залишилось досі актуальним. Тому у нас там такі розділи є більш веселі, є більш практичні. У нас є там, я вважаю, прекрасні ілюстрації, які допомагають з гумором зрозуміти, що ж там відбувається. І тому, в принципі, судьба у цієї книги доволі хороша. Вона є в кни... Для мене важливо, що вона є в книгарнях, її можна купити, її читають. Ніщо мене так не радує, як те, що люди читають і кажуть, що вони трошки заспокоїлись і підготувалися, і краще почали розуміти, що ж відбувається.
Та, і не говорячи про мистецтво, неможливо не згадати українську гру «Сталкер», яку розробила джі ес сі Studio, це українські розробники. Ще в двотисячних ця гра дуже популярною була у всьому світі. В Києві проходили конвенції по «Сталкеру». В цій грі людина, персонаж, це такий собі жах, adventure shooter в сетінгу фільму жахів на Чорнобильській атомній електростанції, точніше в Чорно-, Чорнобильській зоні відчуження. І тоді слово «сталкер» увійшло так яскраво в е, мовну, мовний словничок українців та українок. Чи є зараз в Чорнобилі сталкери і чи ви туди їздите?
<laughs> Я завжди кажу, що найкращий, якщо ви хочете справжнього екшену в Чорнобильській зоні, не треба бути сталкером. Станьте молодшим науковим співробітником Інституту проблем безпеки АЕС, і ви отримаєте масу незабутніх вражень.
<laughs>
У вас буде доступ у всі ті місця, коли сталкери не ходять, і спробуйте вижити на зарплату науковця в Україні. Тому в мене ставлення до сталкерів доволі скептичне, хоча частина з них, особливо ті, хто там в дев'яності роки, вони потім стали і працівниками Чорнобильської зони відчуження, і там присвятили себе цій темі. Сталкери – це теж історія вже легендарна. Чотири сталкери, яких застало повномасштабне вторгнення, прийшли проситися на ЧАЕС. І там вони і перебули окупацію, тому що не так весело блукати по полях, де тебе ловить не українська поліція, а російські військові. Зараз, я сподіваюся, що сталкерів в зоні все ж немає, ну, я принаймні про це не чула за останні два роки, тому що це дуже мілітаризована зона. І це і раніше це було адміністративне правопорушення, бо це зона з особливим контролем. А сталкери – це люди, які вважають, що можна пролізти, зайти і десь там прогулятися, у них там своя субкультура. Тому зараз, коли там є реальна небезпека, не від радіоактивного забруднення, да, де в тебе є мапа, дозиметр, і ти можеш обійти, дуже замінована територія, і це величезна проблема. Да. Тобто розміновані фактично основні шляхи, інфраструктура розмінована, Там, якщо вчені, наприклад, втратили доступ до деяких територій. Е, лівий і правий берег, мости зруйновані, їх не відновлюють зараз повноцінно. Тому сталкери залишаються в основному зараз вже такими, е, персонажами теж міфології чорнобильської.
Насамкінець, моя внутрішня дитина також хоче вас спитати про <laughs> чорнобильську міфологію.
Про чорнобильську міфологію.
Так. <laughs> Що з незвичного ви бачили в Чорнобилі? Є там ось ці якісь, я не знаю, ягнята з двома головами, чи яка це була історія? <laughs> Що, що з мутантного і незвичного все-таки є, чи це міфи якісь, пані Катерина?
Це міфи, і я завжди розповідаю, що мені б теж як дослідниці, як науковиці, мені б дуже хотілося побачити щось таке направду цікаве. Але все цікаве в Чорнобилі, його треба пояснювати, да, чому воно направду цікаве. І е, мутанти в Чорнобилі, звичайно, що є, але це зазвичай якісь рослини маленькі, е, це певні процеси, які відбуваються там в організмах. Не те мутанти, як ви уявляєте, там з гри «Сталкер», чи те, що там Годзіла не бігає по просторах е, Чорнобиля. Я завжди кажу, на жаль, на жаль, бо мені б теж було дуже цікаво.
Так.
Але для внутрішньої дитини скажу, що ми закінчили дитячу книжку, її зараз малюють, і я сподіваюся, що вона певним чином тягу до міфологізації простору задовільнить.
Ви також є авторкою цієї книги, так? Чи співавторкою?
Так, так, співавторкою.
Угу.
У нас, я, як, знаєте, наука зараз не робиться самотужки, то ми так і книжки пишемо. Вже зараз не самотужки, у нас вже є такий сформований колектив з ілюстраторкою, до нас Наталя Бушковська долучилася.
Вже є назва чи ще в процесі?
Назва в процесі є ще умовна, зараз ми текст вже готовий, ілюстрації малюються активно, я дуже хочу, щоб, не знаю, восени, але боюсь загадувати, бо зараз, будь, знаєте, будь-що на три дні вперед більше виглядає занадто оптимістичним.
Та, дорогі глядачки, глядачі на Ютубі, слухачки, слухачі на радіо, Катерина Шаванова, радіобіологиня, кандидатка біологічних наук, співавторка книжки «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі» і не тільки, а і нової дитячої книжки, тому чекаємо на неї. Дякуємо вам, ви слухали Громадське радіо, і ми повернемось буквально через...
Через десять хвилинок, тому слухайте.
Думайте.